Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що я для вас приготував. Поїхали! Федерація кіберспорту Бразилії оголосила про шоу-матч «Мегазірок», який відбудеться під час їхнього турніру. Ця подія обіцяє стати справжнім святом для фанатів класики, адже у матчі зіграють легенди з Counter-Strike 1.6, а саме Елемент, гравець, який допоміг СК та NoA піднятися на вершину світового Counter-Strike, та наш Едвард, один з небагатьох, хто здобув титули в двох версіях гри. Ці двоє знову повертаються на сцену, щоб продемонструвати свою магію у шоу-матчі, який обіцяє бути нестримним і дуже емоційним. Але це ще не все. У грі також візьмуть участь інші легенди бразильської сцени. Їх ви можете бачити на екрані. Ці імена не потребують представлення, і я, звісно, не знаю, скільки залишилось фанів Counter-Strike 1.6. Якщо серед вас вони є, то скажіть, будь ласка, як там ваші онуки поживають. От саме для таких людей матч точно буде змагатися за звання однієї з найкращих подій року. Особисто мені якось однаково, що є цей матч, що нема. Ці старі пікселі мені вже просто ріжуть очі. Я навіть не можу дивитися на це. Але все ж я впевнений, що знайдуться люди, які це оцінять. Тож чекаємо на масштабні моменти та неймовірні ігри. Данський кіберспортсмен Каспер cadiaN офіційно повертається в професійний Counter-Strike 2 після 7 місяців перерви. І це справжній сюрприз, адже 30-річний гравець, який нещодавно покинув Astralis, тепер приєднується до OG і бере на себе дві ключові ролі. Здається, що після невдачі Astralis, коли вони не змогли кваліфікуватися на п'ятий поспіль мейджор, керівництво вирішило зробити зміни, і cadiaN залишив команду, поступившись місцем HooXi. У OG він отримує шанс відновити форму, знову стати лідером і показати, що його можливості далеко не вичерпані. Проте за останніми результатами cadiaN не міг похвалитися найкращими показниками. Його середній рейтинг у Astralis був всього 0,84, а попередній виступ у Liquid також залишав бажати кращого. Але саме в OG він зможе пограти разом із молодими гравцями, що дасть йому шанс повернути свою найкращу форму, яку він всім і сповна продемонстрував у Heroic. Можна з упевненістю сказати, що для cadiaN це новий шанс, нові амбіції та новий виклик на горизонті. Хоча його кар'єра вже переживала моменти спаду, повернення до OG дає йому можливість знову стати тим самим лідером, яким він був під час піку в Heroic. А от чи зможе він повернутися до колишньої форми, це, звичайно, питання часу, але тепер він точно має всі шанси.
Мережа буквально вибухнула від чуток після того, як Блейд почав слідкувати за молодим в інстаграмі. Здається, цей простий жест може стати початком найбільшого трансферу року. Що ж це означає? Більшість фанатів NAVI одразу почали гадати, чи це не знак того, що Molodoy може незабаром опинитися у складі NAVI. Іронія та жарти щодо цього рішення не забарилися. Дехто вже встиг наговорити, що молодого готові продати за 25 мільйонів доларів. І хто знає, можливо, це саме та сума, яку будуть готові заплатити за цього молодого генія Counter-Strike 2. Molodoy, безумовно, став однією з найбільших зірок останніх місяців, здобувши MVP на IEM Chengdu. Його неймовірна гра допомогла Фурії піднятися на новий рівень, де вони виграли кілька великих титулів. Цей молодий казах здобув репутацію не лише через свої вміння, але й за свою тактичну розсудливість, яка перевищує його роки. Чи може цей жест від Блейда стати початком нового етапу для NAVI? Цілком можливо, що Molodoy – це той самий гравець, якого так потребує команда, щоб відновити свою домінуючу позицію на сцені. Думки ж спільноти розділилися, але одне зрозуміло точно: якщо це все-таки правда, ми можемо бути свідками надзвичайного трансферу в наступному сезоні. Турнір BLAST RIVALS вже стартував, і ми маємо кілька цікавих результатів. Passion UA, наша ну майже українська команда з одним українцем у складі, показала хороший старт, перемігши The MongolZ в першому раунді. Це була важлива перемога для Passion UA, хоча й команда з Монголії не є найбільшим суперником на сцені, але все ж заслуговують на увагу за свою стабільність у попередніх турнірах. На іншій стороні Falcons просто переїхали Spirit, що їм навіть хрюньк не допоміг. І якщо для Passion UA перемога над The MongolZ – це початок великого шляху, то Falcons вже не вперше вражають своєю силою і готовністю виступати на найвищому рівні. Тепер у верхньому фіналі вони зустрінуться один на один. Passion UA і Falcons. Обидві команди показали гарні результати і мають усі шанси продовжити боротьбу за титул. Хоч це й не суперзіркові команди, але усім цікаво, як Passion UA будуть адаптуватися до суперників на етапах плей-офф, якщо, звісно, вони туди взагалі пройдуть. І хто з цих команд стане переможцем турніру BLAST RIVALS. Тож всі очікують на ще більше інтригуючих моментів і красивих ігор в наступних матчах. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!